І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Генчик на F V двісті сімнадцять Badger, карта Ласвіль. Ну що, до бою. Так, Badger це в нас борсук. А одинадцятого рівня, А Т F V двісті тридцять Breaker. Breaker, так? Breaker. Брейкер перекладається, до речі, як вимикач. <laughs> Наскільки не підводить мене, е, пізна... не підводять мене пізнання іноземних мов, так? Ви ж знаєте, що в мене є величезні пізнання всього, але десь щось можу десь і помилятися, десь щось підзабуватися, так що пі-, поправляйте в коментарях. Ну, вимикач, ну, в принципі, зрозуміло все, так? Борсук, так, може загризти тебе. Бронювання, до речі, одинадцятого рівня брейкера. Я там так піддивився, двісті вісімдесят з копійками, так, в лобі, в лобешник. А тут двісті п'ятдесят з копійками. Але його пробивають, тому що, ну, таки, бачите, лобешник такої якоїсь форми, що є місця, де вони пробиваються. А у брейкера, я вам скажу, я його зустрів в рандомі, то я був дуже вражений. Ну, думаю, ну що там, зараз я його комулякою пропалю. А ні, там ен ел де не видно у нього, так. Він виїжджає ось так від позиції, як борсук кавенів ви-, вистачає. І спокійнесенько мене перехлопушує, я його ні одного разу не пробив <laughs> в лобешник. Так що, ну, дуже цікаві танки, я вже напевне знаю, яку я петеху собі одинадцятого рівня прокачаю. Так, ну а поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже одного ворога перехлопушив, уже тисячу двісті шістдесят вісім нахлопушив, перезарядка комфортна. Ну, взагалі, ми знаємо, що в таких британських броньованих петехах перезарядка комфортна. Це вже в бабахи вона не комфортна, але там комфортна ельфіще, так ми знаємо, <laughs> на те й вона й баба. Тут бачили, два Мауса зашкірились, Є сотий також зашкірився, і вони, до речі, не взводні. Зашкірилися і дуже бояться. Позаду їх, ну, на-, нарешті вже зрозуміли, що треба прикривати. Виїхав Йох, але ми його будемо, е, покривати своїми снарядами, так скажемо. Так? І бачите, комуляками він барсука прострілює, прошиває без проблем. Я знаю, що хоч і сильно броньований, так вважається. А до речі, мені от цікаво, який буде одинадцятий рівень, якщо бронювання триста вісімдесят в лобі корпусу, е, брейкера, так, британської петехи, сильно броньованої, то мені цікаво, наскільки буде сильне бронювання в Е три.
<laughs> чотириста вісімдесят, напевне, так? Ну, побачимо, це вже... Мені вже цікаво. Так, добре, давайте вже цього Йоха дохлопушимо, три хп там у нього залишилось. Перезарядка дійсно як з кулемет. Ах, і бачите, і дає йому пограти, і медаль щасливчика отримає. Три хп залишилося, пробити неможливо тепер. А пробивав тільки що прошивав прям в лобешник, прям в башту його оцю округлу. чотири п'ять рахунок не в нашу користь, чотири шість рахунок не в нашу користь. Ми програли місто в цей момент. Там же сортанк один намагається зупинити просування, кличе на допомогу. ЦСК там прикриває, Є п'ятий хотів втікти, але вже не втіче. У нас Маус чудово таку імбо-позішн біля води. Ну, я б сказав, чудово та цікаво. Імбо-позішн обрав собі біля води. Але мені здається, треба повертатися. От якщо зараз не повернутися, то будуть проблемні проблеми, реально. І це розуміє наш герой. Три вороги знищено. п'ять шістсот тридцять дев'ять настріляно, чотириста натанковано, це сильно броньована ПТХ. Взагалі не танкував в цьому бою. <laughs> Ну, Йох його, правда, прошивав, так, комуляками, але один від Йоха е, комуляку все ж таки танканув. Так, їдемо, зустрічаємо. А бачите, ну там велика армадіще супер, а зупинилися. Я казав, чудовий та цікавий імбопозішн обрав собі Маус, але він їх тримає в напрузі, походу. І вони, напевне, по ньому пострілюють, він там собі натанковує, відволікає. Поки під'їжджає наш борсук, зараз буде їх вихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий. Ось вони, всі повинні бути зараз як в тиру. Вогонь. А там за імбокамінці поховалися. Треба, бачите, якщо така перевага, та й зараз ми знаємо цей шалений рандом, мені здається, якщо перевага, то зразу ж треба їхати вперед і продавлювати. Хоча ще мені, ну ось бачите, теорії ймовірності і теорії заговорів, е, дуже, <laughs> дуже я е, цю тему зараз розвиваю. Чому? Тому що, ну, реально є якісь заговори, напевне, так? <laughs> Чому такий шалений рандом? Можливо, знаєте що? Можливо, багато гравців, які давно не грали, вирішили зайти, все ж таки поотримувати ці подарунки, так? Та й по фану просто пограти. Можливо, і так. Поїхали, продав, поїхали, продав. Але чомусь наші команди, ну наша команда, бачимо, продавила ущілину, далі нема просування. Але коли я граю в рандомі, то чомусь моя команда отак не продавлює, не прочавлює, е- не робить шаленим цей бій, так? <laughs> В нашу користь. Так що є якісь теорії заговорів. Так, добре, треба шість тисяч вже настріляно, тисяча двісті вже натанковано. Ну, вже бачимо, що блискавиця не пробиває.
Та й по дальнякам, напевне, ж вже не той пробивний снаряд. А Маус стоїть, там у нього чудово все там виходить тримати в напрузі ті, хто е, хотіли. Поїхав тепер, бачимо, у нас хоробрець такий на С С шістдесят три. Поїхав, зараз підсвічу або ще й вихлопушу блискавицю. Чудово, супер чудово. Блискавиця вже просто тікає. <laughs> Це прикол. Прилякалася С С. Так, поїхали тепер з Маусом, продавимо, напевне, воду. Або можна там з СС-кою поїхати продавити місто. Хто там залишився? Леопард залишився, так, у них в місті. Фош стоїть на воді, а Емікс... Ну, не, не знаю, Емікс, напевне, там базу намагається збивати. У нас там шотні, Маус і Єсоти приїхали, стали на базу, чекають. Так. Цей Маус чекав, буде браті... Чекав він братішного братіша. Типу, сам не поїду, поїхали разом. Все, поїхали, чудово. А він, <laughs> напевно, то, також тут з міста по ньому стріляли, і, напевне, що він непогано і понатанковував. А Фош агресивно пішов, пішов. Так, вихлопушує потихеньку. Та не потихеньку повихлопушували. Так, добре. Чекаємо тепер великого братішного братіша. Великий братіш буде. А там бачимо на цесі сміливець такий. <laughs> Він тримав, до речі, оборону весь бій. А потім ще й поїхав, бачите, як світляк пограти. Ну немає ЛТ, що в цьому бою. Та й вони тут бачимо, що... Ну, хоча показували реально. От давайте покажіть реально крутезний бій на ЛТшці. От на... Да, навіть на, ну, на ЄБРі, так, ми бачили тут. На ЄБРі я навіть титул якийсь такий цікавий надав, що він втратив на братіш. Якийсь цікавий на ЄБРі, що він реально дуже класно по цим вулицям їздив, так? Майстерно такий, майстерний водій. І вихлопушував всіх. Оце я пам'ятаю було. Так, а наш герой в роздумах. Впорається там Маус чи ні? Впорався, чудово. Так, а цей леопард буде тепер обережно грати. А Емікс, по-моєму, там шотний, тому що він і не виглядає звідти. А ось Емікс. Да. Ну-ну-ну-ну-ну. А ну, нушеньки, ну-ну, видно, видно. Чудово. Ну, картонний картон. <laughs> сім тисяч триста вісімдесят чотири настріляно. А тепер можна ставати на захоплення, реально. Хоча ми бачили, що Маус Єсоти став на захоплення, я навіть побачив в чаті, сварилися на ним, що, на них, що вони не те зробили. <laughs> Так, на тобі в задніще.
І ще. Ах, не встиг. Ну, можуть бути ще проблеми від нього. Бачите, намагається він втікти. І не встиг його. Не, не влучив просто. А Маусу треба ставати вже на захоплення. Ну що? Ті, хто, напевне, сварилися на Мауса Є сто, тепер кричать: давай, сваряться, давай ставай на захоплення тепер. Ну, таке буває. Леопердик. Ну, так, щоб він... Ну, він двох знешкодив, бачите, на картонному танку. До речі, третю одинадцятку я вже на іншому, правда, аккаунті Леопарда одинадцятого прокачав. Правда, там в мене досвіду не вистачає, <laughs> щоб його прокачати. Там в мене трішки золота є, колись подарували на цей, на Новий рік мені, так? Поважно, поважні підписники. А, не знаю, вистачить його ще чи ні. Щоб вільний досвід перевести. Хоча там є і небагато ж боїв зіграв, можливо, там і вільного досвіду нема. Треба буде пограти на тому <laughs> аккаунті щось. На леопардах спробувати пограти, бо правда, я давно собі леопарда хотів. Ну, а це вже на основному буду. Я не знаю, ну от ПТшку Badger, але ж мене ця, мене ж ця гілка навіть не прокачана. Можливо, я її прокачаю, так, буде цікаво навіть подивитися. Об'їхав, він зараз обійде по ущілині. Маус поїхав за ним навздогін. <laughs> Головне, щоб він зараз не... А, мені здалося. Головне, щоб він зараз не проїхав по четвертій лінії біля води. Приїхав, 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 а ну. Вистачить сміливості. Ну, у нього нема ХП, ну правда, ну що, що він зробить? Хіба що збити захоплення може. Почти догнав, пише <laughs> Маус. Красунчик, їде навздогін за леопардом. Миша за леопардом погоня, так? Ні, не вийде, не вийде він. Зрозумів, що це таке. Нічого він не зможе. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.